Стоїть.
Блін, ні, ну це вже я щось це не знаю. О.
Як скажеш.
<clears throat> Ну, це дуже цікава конструкція виходить. Червоний. Упс. Щось у мене сьогодні зі стільчиками якось не дуже дружба виходить. Щось там десь не влазить, але. Прям засилля червоного.
А, та сині.
Аж.
А, нормально, та став.
А, <laughs> я вже знаю, чим завершуються ці поради.
Все добре.
О.